У Могилеві-Подільському вже багато років працює гурток із ракетоконструювання і авіамоделювання для дітей та підлітків. Його засновником і незмінним керівником є майстер своєї справи Сергій Зброжик, який усе своє життя присвятив ракето- та авіамоделюванню. І саме завдяки його праці і старанням діти мають змогу розвиватися в такій сфері. У гуртку ракето- й авіамоделювання діти виготовляють найпростіші ракети, планери, вільнолітаючі та радіокеровані моделі, розробляють і запускають безпілотники. Саме тут юні авіамоделісти роблять перші кроки у конструюванні та моделюванні. Авіа- та ракетомоделювання – це один з найцікавіших видів дитячої науково-технічної творчості. Він передбачає побудову, виготовлення та запуск моделей ракет, надає широкі можливості для розвитку пізнавальних і творчих здібностей учнів, їх участь у змаганнях та конкурсах.
Від щирого серця запрошую всіх бажаючих до нас на навчання, де ми будемо разом займатися технічною творчістю, виготовляти ракети, літаки, космічні кораблі і по мірі готовності запускати їх у повітря. Гуртки наші працюють з понеділка по п'ятницю з 2 до 6. Безкоштовне навчання у нас, тому буду радий вас бачити у нас на навчанні. Ми будемо разом з вами рости, розвиватися, навчатися і приймати активну участь у різних конкурсах і змаганнях районного, а також обласного і всеукраїнського рівня. Будемо втілювати в життя ваші технічні фантазії, де ви зможете одночасно працювати і руками, і головою, для того, щоб у нас получилися гарні, яскраві, неперевершені вироби, які можна представляти на всеукраїнському рівні.